В рамках візиту засновника організації «Люнебурзький проект допомоги Україні» Ральфа Петера Ольснера до Барської територіальної громади був подарований телевізор для користування місцевого ліцею. Також покладено початок подальшої тісної співпраці між цим барським та одним із німецьких ліцеїв.
Є напрацювання на те, щоб люди, вчителі міста Льоненбург готові співпрацювати з вчителями міста Бару. І відповідно в нас виникла ідея про те, що це можна підписати договори, заключити співпрацю з декількома закладами. На майбутнє буде забезпечено і обмін досвідом між вчителями, між дітьми. Зараз це просто знаходиться от в стані того, що просто напрацьовуємо, де можемо працювати, де дотично можемо реально робити цю співпрацю. Але от, наприклад, з театральними студіями вже також. Я так розумію, що він коли попросив вистави, які знімалися в цьому ліцеї, він хоче показати в Льоненбурзькому ліцеї і, можливо, хто знає, можливо, буде можливість цих дітей, наприклад, з театральної студії запросити до гімназії Льоненбургу там хоча б на тиждень, для того, щоб вони ознайомилися, як працює такий же самий гурток в Льоненбурзі. Але перше, це те, що я точно знаю, що вони зараз будуть робити різдвяні вистави і продавати квитки на ці вистави, і потім саме за кошти, які будуть зароблені на цих виставах, це буде допомога, яка буде передана сюди в місто Бар.
Це необхідно в першу чергу нашим дітям, того що в наш глобальний час знати одну іноземну мову – це вже дуже-дуже мало. Дві, три, а то й більше, і розумні люди повинні так поступати. А співпраця якраз допомагає наладити ці відносини для спілкування дітей, для розуміння нашої ментальності їм і їхніх всіх традицій нам, щоб діти могли вільно спілкуватися з іншими людьми і щось запозичувати корисне для себе, для своєї країни. Щоб діти могли поїхати, подивитися їхнє життя, подивитися їхній спосіб, їхнє навчання, щоб вони могли приїхати до нас аналогічно подивитися, щоб ми могли обмінюватися делегаціями вчителів і запозичувати і методику, і якісь своє щось корисне і для проведення уроків, і для взагалі для навчання дітей.